Добрий день, це канал Я і мої, я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо в село на пошту. Ось по моїх потребах і, і, і забрати посилку. Ну, а я поки йду, маю часу хвилинку по дорозі. Це бабин білик біжить. Ось. То, думаю, відповім на коментар. Запитанням там вчорашнє відео було. Питаються, скільки раз на день і скільки часу я пасу кози. Ось скільки часу вони в мене, чи стоять остальний час на прив'язі. Мається, напевно, на увазі на дворі чи в хліві. І скільки сіна, чи я вдосталь даю їм сіна, скільки вони хочуть. Так, скільки пасуться мої кози? Пасуться, якщо от влітом два рази в день гониться, врано і ввечері, десь півтора-дві години пасуться. Якщо часу немає, то годинку ось така. Бачите, вода чистенька, на телефоні не видно. О, то годину пасуться. І все прекрасно, кози напасаються, приходять. Врано жену десь шість-сім годин, такого не пізніше сьомої врано. Ось, шостої до сьомої в той період вигоню. І пасуться там від години до двох, в залежності. Ось, як ви привчите ще свої кози? Привчите, що вони за годину мають напастися, то вони напасуться стільки, як вони мають напастися за годину. Привчите дві, то вони будуть дві години блудити і все одно ж таки те саме напасуться. Ось. Так що ось такі то справи. О, то врано і вечір на вечірню пасовисько, е, там, в залежності, як зажарко, чи є води, чи нема, п'ята, шоста година. Ось то вже на день півтора-дві години пасуть малі, бо вони женуть, то вони трошки довше пасуть, бо я зранку роботи повно, то я пасу менше часу. Ось так. От. То так літом пасуться. Зараз восени пасуться тільки раз в мене йдуть пів третьої, і там вже скільки хочу, стільки пасуться до вечора. Ось чоловік гонить їх.
Перше гонив їх в основному то деревом годував, зараз вже дерева нема, листя пооблітало. Ну, гіляки пригинав і вони їли листя. Ну, а зараз вже збирають по землі. Самий головний корм — це яблука, а остальне або листя, або пробують буцім пастися. Ось так. То вони таким чином пасуться в нас. Ну, півтора-дві години зараз пасуться. Ось такі справи. Е, чи вони в нас на прив'язі, на припоні вони в мене не стоять, чи на кілочку, як там хто знає. Попаслися цілий день в хліві. Ось, приходять з поля, я їм даю їсти. Там гарбуз, буряк чи пійло, це вже в залежності, що я маю, те я даю. Чим годую кози кожну пору року, у мене є відео на каналі тутешки. Так що дивіться, глядіть, там все знайдете. От. В хліві стоять, кожна має своє місце. І кожна стає на своє місце, я їх прив'язую, і вони вдень стоять на прив'язі. О, якщо сильна оводня, що пізно йдуть пастися, то ще в обід даю їсти. Якщо оводні сильної нема, то я їсти їм не даю. О, дивіться, як запинили знову бобри, як вже високо вода піднялася. Бачите, вже геть високо. Ще трохи вода з берегів вийде річки. Ну, то таке. Ось. Оце такі то справи. Е, чи даю я їм сіно волю? Так. Якщо зимове стійло, або от зараз в даний момент, то я їм даю під низ солому, наверх сіно, ну, конюшина в мене йде, з тюків. Ось то вони сіно, ну, конюшину з'їдають хуче, а солома остається. Якщо не йдуть пастися на, на, дві, ну, на день, от що раз в день ми женемо, не йде, не йдуть, що не маю часу гнати. Ну, вечір доложу їм конюшини. Якщо вони пасуться, то так солома, що остається, до неї тільки ставлю поїсти їм гарбуз. Ось і все. І тоді вони вночі собі доїдають солому, до ранку вони її майже всю з'їдають. Ось так. Але сіно зимою, як стоять в стілі, що не йдуть пастися, сіна в них доволі є. Коло них весь час їсти є. А тут взагалі води. Подивіться, ну, тут вже починає з берегів виходити. Бачите, під саму кладку щитати. Туди далі там теж є запинка бобрів. Ось так. Тут глибина метрів, навірно, буде з вісім в тій річці. Там бобри запинили, і така вже от вода починає на берег виходити. О, бачите, вже вода. Ось такі то справи.
Так що. Ой, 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 в кросовках тяжко переплисти через ту воду. Так що ось такі справи. О, сіна їдять вдоволь. От, ну і крім сіна вони в мене їдять зернові, гарбузи, буряки, моркву, ну все, що в мене є, те я їм даю. І вони прекрасно себе почувають. Крім того, я даю їм живину, кальцій, вже з неділі почну давати живину. В неділю видаю ще одну козу останній раз. І вже далі почну давати їм живину, кальцій. Може вже й, як догодую гарбуз, почну парити макух з дробленим зерном, окропом пару. І годую. Ось такі то справи. Ось так я в даний момент доглядаю кози. Рано їдять солома під низ, конюшина наверха. Ось і гарбуз тертий з морквою, посипаний, пересипаний, перемішаний дробленим зерном і зверху по жмені зерна цільного. Ось так їдять. Так щось такі то справи. Фух. Ухляла. Тяжковато. О, починається болото. Вийшли на дорогу, називається. Так, Білику. Білик, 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 на. Ай, ай ти вредний. Ай ти, ти, ти. Пішли, пішли. Зараз щось я тобі дам. Так щось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!